Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
За Січ, звісно, найпалкіше і в першу чергу Нексус уболіває. Але Чача забиває. Сьома хвилина, Лотарєв, друзі. Рахунок 1-0. ЧА-ЧА-РАЗ. Маємо екватор першого тайму. Максим Чмут. Лотарєв і Кульша, на ньому пас до центру. Касап. Касап праворуч. Знову Січі не вдається вийти на чужу половину. Плюс і момент у Лотарєва на Передача Варанкін, друзі. Варанкін не реалізує цього моменту. А контрпідхід від колективу червоно-чорних. Підводиться 11-й номер Січі Максим Чмут. Продовжує брати участь він у звітних перипетіях. Передача центром проходить на Кислицю. Кислиця з правої влучає у кут воріт суперника, друзі, 2-0 на користь Чачі на 11-й хвилині.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Пас на голкіпера Владислав Сиротюк. Одержує передачу від кіпера Яцентюк. Яцентюк зліва заряджає по опоненту підбір. Хмелюк скидає. Кислиця повертає. Хмелюк. Євгеній Яцентюк і Яцентюк. Удар з лівої ноги. Вертається до Кабанчука. Назар Кабанчук. Проти двоє. Пас правіше. Є там Кардашов у краї правім. І Кардашов. Дали рішення від нього. Мирослав. Удар Коцаренка. І ще один гол забиває ще раз. Рахунок 3-0. 15 хвилина. З лівого краю для ЧА-ЧА-РАЗ. Розіграш на Івана Кияницького до штрафного майданчика. Лотарєв. Проти Кульша Дмитро Анишко. На Анишко. До центру. З двох проскочив, тільки не уникнув підкату від Лотарєва. Анишко пішов Сиротюк атакувати Владислав. Передачу. Момент.
Нестеренко. Максим бере на себе ініціативу. Хмелюк. Ще один пас на партнера. Яцентюк. Забирає м'яча Тищенко. Скидає до центру. Анишко. М'яч опиняється на правій. Удар і до штрафного майданчика. Цілить м'яч по Кабанчуку. Підхоплює Наровський. Пішла контратака від червоно-чорної команди. Нестеренко. Нестеренко до штрафного майданчика. Виринає за спини Варанкін. І для Кульши Олександр пробиває. Поставився у підкаті. Знову Назар Кабанчук. Ну а далі обікрали Нестеренка Володимира. Тут, а тут вже в ствірі. Березін. Коцаренко. Кислиця закидає центром, м'яч не доходитиме до Хмелюка. Касап, Касап, центром йому не просунутися. Коцаренко виводить віч-навіч, але він підтримує Юрій, віддає Березін. Гол. 4-0. Мирослав Коцаренко. Другий гол першого туру. Лідерс 0-2. Після того 12 матчів. Три з них завершилися в нічию. 9 звитяг. Момент. Гол. На 30-й хвилині. Забиває Олександр Кульша. Заправляє. Накидає він на Андрія Кислицю. Той прибирає в Наровського. Кислиця. Кислиця передирається центром. Тищенко оминув Мирослава Коцаренка. І ще одного суперника, третього опонента. Третій опонент Яцентюк. Він уже м'яча забирає. Відповідь від Чач. Удар з лівої. Грає голкіпер, але доб'є. Доб'є м'яча у ворота Андрій Кислиця. І гол номер 6 від ЧА-ЧА-РАЗ. 34-та хвилина. Пускається до рук кіпера червоно-чорного колективу. Проходить вкидання на Чмута. Кінці не вдалося перервати момент. Гол забиває Січ свій перший у цьому матчі. Рівно за 4 хвилини до завершення поєдинку. Зі стартом Коцаренко. Звісно, буде ще більше тішитися Мирослав Коцаренко після того, як і в третій лізі вдасться забрати чемпіонство. Ну, тут ще сьомий від номінальних гостей Яцентюк.